Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей під час цієї страшної війни, тому що українцям потрібно думати. Якщо українці зараз не будуть думати, будуть плинути по течії, будуть традиційно казати, мене політика не цікавить, то Україна зникне. Доля України в руках Господа Бога і українців. Але Бог допомагає тим людям, які щось роблять і думають головою. Якщо ти нічого не будеш робити, якщо ти не будеш думати, що робити, куди йти, то, на превеликий жаль, Бог не зглянеться. Бог любить думаючих, трудолюбивих людей. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст, прямий стрім «Українські сокиряни». Прошу усіх підписуйтесь, дорогі рідні, на український контент Ютуба, на український історичний народний канал Єгор Кравцов. Нас уже п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот підписників. На минулому стрімі сьогоднішнього дня було п'ятдесят п'ять тисяч чотириста, а зараз п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот підписників. Три п'ятірки. І це не межа. Я думаю, з вашою допомогою, рідні українці, якщо ми доживемо, на ютуб-каналі Єгор Кравцов буде сімдесят сім тисяч сімсот підписників. Три сімки. Взагалі чудова цифра. Але три п'ятірки, п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот підписників теж непогано. Отже, рухаємося вперед з підписками, дорогі українці, дуже вас прошу. І низький уклін людям, традиційно, які допомагають мені донатами. Допомагайте, рідні, донатами, тому що без вашої допомоги YouTube канал Єгор Кравцов практично працювати в нинішні важкі часи не зможе. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. Дякую. І хто з нами? Саша Спащенко. Бажає мені здоров'я і каже, щоб мене беріг Господь Бог. Дякую, пан. Дякую, рідний дорогий Саша. Дякую навзаєм, щоб тебе і всіх нас, всіх українців Господь Бог беріг і давав сили. Пан Енді, ще раз доброго дня. Танюшка Миллер, Игорь Николаевич, вы, как всегда, в ударе. Сразу второй стрим э, решили провести. Так, пані Танюша, м- працювати потрібно. Пана, доброго дня, дякую за прямі стріми. І е, пан Жок, я знову з вами. Радий. І що пише Танюшка Миллер? Игорь Николаевич, я уверена, что доживем. И до ста тисяч получим кнопку Ютуба. Так, ви знаєте, пані Танюшка е, озвучила колись таку мою маленьку мрію. Мені сказали, є кнопка Ютуба золота, коли канал має сто тисяч підписників. Ну, дай Бог, щоб ми дожили. Доживемо, Танюшка. І земляк Volkswagen Passat. Дякую. Отже, поїхали по темі стріму. Поїхали по темі стріму. Приєднався до нас Петя Васильєв, побажав доброго здоров'я. І їдемо по темі стріму. Отже, відбувається те, що повинно було відбутися в історії війни. От є така книга «Історія світових воєн». Або якщо не є, то вона повинна бути. Так ви скажете. Можливо. Так от, історія йде по колу. Ви знаєте, уся історія світова йде по колу. І під час війни відбувається політизація. В більшості війн армія політизувалася. Політизувалася, просто політизувалася, відбувалась політизація армії, особливо, особливо в важкі періоди війни для тої чи іншої країни, особливо в важкі періоди історії під час війни тої чи іншої країни. Візьмемо Першу світову війну. Російська імперія спочатку наступала, контрудари, Брусиловський прорив, а потім важкий відступ, а потім комітети, солдатські комітети в частинах, а потім солдати почали вибирати вже тих, хто командує частинами, почали скидати царських офіцерів, почався розброд і шатання, російські отакі слова, і дисципліна в російській армії, залізна дисципліна просто рухнула в один день. Ось така ситуація. Армія, російська армія почала політизовуватись. Більші більшовики почали розсилати своїх агітаторів по військовим частинам, політизували і розвалили російську імперську армію. Такі самі події відбувалися і в німецькій армії на тій стороні фронту. Аналогічні події відбувалися і там. І там більшовицька була агітація в німецьких окопах. Хто до нас приєднався? Пан три сім три сімки. Вітаю, ви молодець. Скажіть пару слів про Олександра Цебрія, полеглого героя. Вибачте, пане, напишіть, хто такий е, Олег Цебрій, полеглий герой, на превеликий жаль. Я нічого не знаю. Я чесно скажу. Напишіть, я скажу пару слів. І пише ерудит каналу Віталій Ковальський. Ви знаєте адвоката Гулу з Білої Церкви. А чи знаєте ви історика Віталія Олександровича Дрібницю з Білої Церкви? Е, вибачте, не знаю, хотів би знати. Дайте свій номер телефону, вибачте, не даю. Н, пан Н, Одеса з вами. І Олег Буче всіх вітає.
Знову питає пан свій номер, пан А Еш. Я не можу давати свій номер телефону. Вибачте, це елементарне питання безпеки. Хоча в моєму місті цей номер телефону знає все місто. Якось так. Отже, по темі стріму. Відбулося, пан Олексій Білик, слава Ісусу Христу. Амінь, пан Олексій Білик. Амінь. А, відбулося те, що повинно відбутися. Продовжуємо тему стріму. Політизація Збройних сил України. Це питання вже давно стояло. Рано чи пізно Збройні сили України повинні були політизуватися, виходячи з тієї непростої обстановки в країні, виходячи з важкої е, ситуації на фронті, виходячи з тої тупої, е, жадібної до грошей і страшної генеральської української мафії в Збройних силах України. Політизація Збройних сил просто була вже на носі, тому що невдоволені діями свого командування, невдоволені діями е, тупої української жадібної до грошей української мафії, вибачте, я стрім провожу, перезвоню після стріму, добре? Дякую. Так от, невдоволені е, діями тупої генеральської української мафії, е, рано чи пізно військові повинні були політизуватися. І е, військові, які вже в останні місяці практично кожен день зверталися або до президента, або до Верховної Ради, або до української громадськості через різні інформаційні стріми, через різні інформаційні канали, а, а й то й напряму через Facebook і YouTube. Рано чи пізно оці процеси звертання військових повинні були привести до політизації Збройних сил України. Політизація Збройних сил почалася з звернення полковника Червінського. І полковник Червінський, якого завдяки українській громадськості, завдяки е, європейській солідарності особисто Петра Порошенка звільнили під заставу фактично вчорашньою заявою е, про е, російську агентуру серед вищих ешелонів влади, почав фактично політичну кампанію. Фактично полковник Червінський, перший український істо-, перший український <laughs> військовий, ледь не сказав історик, який пішов в політику. І він дав сигнал армії політизуватися. Та й не дивно, дуже багато героїв Ютубу, людей, блогерів на Ютубі з армійського середовища. І їх знає вся країна. Рано чи пізно ці люди прийдуть до влади. Рано чи пізно ці люди підуть в Верховну Раду України. Такий процес політизації, коли люди після перемоги знімають форму і йдуть в політику. І я вважаю це нормальним процесом. Ті, хто по-справжньому воював, мають право бути в управлінні країною, мають право. А сьогодні відбулася подія, про яку дуже багато блогерів мовчать. Мовчать дуже багато блогерів, особливо чорношляпих блогерів і блогерів, які працюють на українських олігархів чорношляпих. Мовчать, тому що їм невигідно про це говорити. А я скажу, відбулася подія на Майдані Незалежності. Сьогодні на Майдані Незалежності відбулася, сьогодні у нас тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року відбулася акція бійців полку Азов. Акція бійців полку Азов присвячена е, другій річниці теракту в Оленівці, коли полонених бійців Азову заживо спалили. І на Майдані Незалежності бійці полку Азов без узгодження з Сирським, з командуючими З С У, з Міністерством оборони самостійно, підкреслюю, провели акцію і висунули три умови. Три умови владі. Перша умова – звільнити усіх полонених бійців Азову, тому що на обміни полонених бійців Азову практично не беруть. Беруть на обміни колаборантів, беруть на обміни зрадників, беруть на обміни тих, хто здавалися в полон, а азовців, які не здавалися в полон, а здалися в полон тільки після наказу особисто президента України, чомусь на обміни практично не беруть. Практично не беруть. Тому що більша частина з двох тисяч азовців знаходиться до сих пір у важких страшних умовах російських тюрем. Три умови вони висунули. Звільнити азовців, е, значить, е, ще одна умова – зробити в, е, в Україні день військового полі і військового в'язня на честь теракту в Оленівці, де заживо згоріли азовці. І ще одну вони умову висунули, зв'язану з полоненими. Три умови висунуті азовцями. Коротка, чітка по військовому акція військових полку Азов на Майдані. До речі, цієї ночі в Києві невідомими було спалено п'ять військових автівок, серед них санітарну машину, санітарний мавік полку Азов. Невідомі троє чоловік облили ці всі машини бензином і підпалили, що показує, що скоро тилу в Україні не буде. Що показує, що російські диверсійні групи працюють, вільно пересуваються по всій Україні. А наші правоохоронні органи, ну, сказали, що вони найдуть. Так, сказали, що вони найдуть. Ну, побачимо, найдуть. Начебто весь Київ в камерах спостереження, і вони скоро будуть знайдені. Побачимо. Не будемо, як кажуть, гнати коней наперед. Побачимо. Але знову про акцію бригади Азов. Сьогоднішня акція коротка по суті і чітка по військовому показала, що рано чи пізно військові підуть в політику, що рано чи пізно, зважуючи на те, що Україна знаходиться в дуже важкому становищі, корупція, розкрадання країни, розкрадання Збройних сил України, військові будуть йти в політику. Будуть йти в політику. Період, коли військові викладають відео і просять президента, Верховну Раду, громадськість, повідомляють про факти корупції, зловживання в Збройних силах України, повідомляють про злочинні е, дії своїх командирів, закінчуються. Військові З С У бачать, що на їхні проблеми, які вони висвітлюють, звертає увага тільки громадськість. На превеликий жаль, на більшість відео військових відповіді з боку влади немає, підкреслюю, на превеликий жаль. Тому військові підуть в політику. Збройні сили України політизуються. І це під час війни. Скажу більше, є така думка, що в армії так, дисципліна не дозволяє політизуватися, що Збройні сили України поза політикою, правоохоронні органи поза політикою. А що таке політика? Ну от коли поліцейський каже, я поза політикою, а ти поліцейський якої держави? Правильно, український поліцейський. А ви бачили, щоб колись поліцейський казав, що я український поліцейський? Ні, він каже поліцейський. Чому не український поліцейський? На мою думку, не може бути, не можуть бути Збройні сили України, правоохоронні органи поза політикою. Тому і на окупованих територіях першими тікали, першими здавалися, першими переходили на бік ворога українські поліцаї. Тому що вони кажуть, я поза політикою. А ти від якої держави отримуєш гроші? Від української? Чи з космоса отримуєш гроші? Так? Коротше кажучи, історія йде по спіралі. А важка ситуація в країні, важка ситуація на фронті приводить до політизації Збройних сил України. Так, як приводив до політизації Збройних сил інших держав, в яких ситуація була аналогічна важкій ситуації, якщо не критичній зараз в українській державі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Вітання з Київщини, Ната Андріївщина. Дуже вдячний. Е, прочитаю е, після стріму. Дякую за п'ятдесят вподобайок. Підписуйтесь, рідні, дорогі, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. А ввечері після дев'ятнадцятої нуль нуль проведу ще два стріма. З Божою допомогою. До зустрічі, дорогі рідні. Дякую.